Донецький академічний обласний драматичний театр з міста Маріуполь завершує свій сто сорок сьомий театральний сезон. Він був насичений яскравими подіями, зокрема, представленням творчості колективу на багатьох сценах України та за кордоном. А репертуар театру поповнили п'ять прем'єр – «Віднесені вітром», «Мина Мазайло», «Світчер», «Косметика ворога» і поетично-музичний квартирник «Незламні».
Мені дуже приємно, що у нас кожна вистава має свій окремий, який внутрішнє наповнення своє, свій шарм, свою ексклюзивність. Ну, іншого шляху у нас нема. Ми і повинні шукати зараз простір для роботи, для свого руху творчого, не тільки в межах України, але й за кордоном, виходячи на сцену з цікавими, сучасними, ексклюзивними питаннями, які ставить сьогодні перед нами життя. Життя зараз дуже-дуже важко для кожного із нас, для кожного театру. Ми знаємо, як важко зараз на Донеччині, що зараз переживає наша Донецька область, кожен день кров, кожен день обстріли. Тому я дякую Закарпаттю за те, що вона надала нам можливість мати не тільки творчий, але й життєвий притулок, де нам спокійно, де нам комфортно, де нам уютно, і ми це дуже-дуже цінуємо.
Театр завершить сезон показами двох вистав. Однією з них є «Маріупольська драма». Власне, у червні минає три роки від її прем'єри.
Дійсно, народження цього проєкту це було продиктовано часом, і саме ті події, які відбулися в місті Маріуполь, коли на театр було скинуто найпотужнішу бомбу авіацією Росії. І саме той факт, що актори цього нашого Маріупольського театру перебували під час цієї події саме на місці злочину, і це сформувало ту ідею. І після того, як театр був релокований до Закарпаття, до міста Ужгород, саме це сформувало ідею народження свідчення.
Маріупольську драму режисер Євген Тищук поставив за п'єсою драматурга Олександра Гавроша, що була написана після майже п'ятдесяти годин інтерв'ювання очевидців.
Інтерв'ю з п'ятнадцятьма, по суті, працівниками театру, які приїхали з Маріуполя. З кожним, хто приїхав з Маріуполя, було проведено велике детальне інтерв'ю. І потім з цих усіх свідчень був вибудований оцей матеріал, з яким потім працював пан Євген. Коли ми працювали над цим, завжди був сумнів, чи з цього щось взагалі може вийти, тому що такої роботи ніхто ніколи не робив, але все-таки нам вдалося, бо головне було це емоційний оцей посил до глядача, і чи він буде переконливий, чи він не буде пафосний.
Мені здається, що все вийшло добре. І зараз, бачимо, завершується вже третій сезон цієї вистави, і вона живе, вона має цікавість, і я думаю, що вона навіть стане якоюсь такою класикою цього періоду театрального життя в Україні.
Сценографію вистави створила художниця Емма Зайцева. Згодом своїм баченням доповнив роботу творчої групи і новий очільник театру Геннадій Дибовський. Загалом за час існування вистава змінювалася та вдосконалювалася, наповнювалася новими сценічними рішеннями та сенсами. Зокрема, підсилили її звучання музика Мирослава Скорика і віршовані рядки Тараса Шевченка.
Ми разом створили таку виставу, яка є брендом театру, може, і брендом свідчення правди України. Тому що коли ми з цією виставою їхали за кордон, і після вистави, ця вистава, вона не закінчується після, ну, словами Шевченка, а вистава закінчується ще годинними переговорами з глядачем, обіймами. Коли на початку я говорила про те, що ця вистава є ніби нашим психологічним відновленням саме нас, акторів, то зараз я вже точно можу сказати, що ми є психологічною підтримкою для глядача, для українців.
Маріупольську драму охочі зможуть переглянути двадцять восьмого червня, а двадцять дев'ятого червня – прем'єру сезону – психологічний трилер «Косметика ворога» за романом Амелі Нотомб у постановці Богдана Ревкевича, виставу «Попередження», що занурює у саму суть природи маніакальної одержимості. Покази відбудуться на сцені Закарпатського академічного обласного театру ляльок о вісімнадцятій нуль нуль.
Акторів про життя цієї вже дорослої які.